Всім привіт! А сьогодні хочу показати вам таку ось дуже класну маленьку резиночку. Ми сьогодні її пошиємо. Вона не тільки зручна, але й підходить для малесеньких хвостиків. Дуже надійна, все в нас пришито. Можна взяти такі фатинові помпончики, як у мене, а можна взяти, зараз покажу, які ще. Ось такі кашемірові помпончики, я також їх використовую, вони дуже класні, такі м'якенькі, дуже якісні. Мені вони теж дуже подобаються, тому що їх можна пришити. Якщо це у вас, наприклад, флісові помпони, то я не раджу їх пришивати, флісові краще, напевно, просто приклеїти на клей, тому що вони все рівно будуть як одноразові. А ось ці дуже якісні і класні. От, але ми пошиємо з ось таких сьогодні фатинових. Як приклад, дивіться, бачите, я так компонувала, шила такі резиночки з такими помпонами, брала просто два різних кольори і пришивала там квіточку. Тож давайте зробимо разом резиночку. Для початку ми резиночку розтягнемо, тоді нанесемо будь-який клей. От у мене холодний силікон, але ви можете будь-який взяти, хочете гарячий, хочете навіть клей кристал, будь-який клей, який у вас є, який клеїть резинку, стрічки і тому подібне. Наносимо, тоді акуратненько прижимаємо і міцно зараз будемо обмотувати саму резиночку. Так, щільненько, щільненько обтягуємо. Якщо у вас віп-репс, то не треба багато разів, якщо у вас одинарний, можна декілька разів. От мені досить стільки. Далі я відрізаю. Обробимо зараз край. І будемо це просто пришивати.
Отже, ми перешили, а тепер ми будемо пришивати цей помпон фатиновим, дивимося, де перемичка, і будемо за неї пришивати. Для того, щоб наша резиночка міцно трималася і не розпалася. Дивимося, якщо є такі ниточки, то ми їх краще так би донизу візьмемо, щоб він не розпався, цей помпон. І буквально декілька разів ми його закріпимо ниточкою. Цього буде досить. Ось ниточки можуть трішки путатися, тому ви їх розплутуєте, якщо десь заплутуються. Можна так просунути, бачите, голочкою ось і просто прошити, теж так добре буде надійно. Тепер ми закріплюємо двома вузелками, вузликами двома закріплюємо і будемо просто виведемо ниточку. У мене вона невеличка, я її відрізаю, або ж ні, все-таки я, напевно, її виведу просто з іншої сторони і відріжу. Ось навіть така резиночка може вже бути. Бачите, яка вона класна. Малюсінька, така симпатюлечка. Головне, щоб була перемичка. Далі пришиваємо, будемо пришивати квіточку. Квіточку треба декілька разів пропустити, бусинкою ми фіксуємо, декілька разів треба буде пропустити і гарненько затягувати. Обов'язково дуже добре треба затягувати. Для того, щоб наша квіточка не так міцно трималася і не бовталася там.
Далі ми добренько так затягуємо нитку і поправляємо обов'язково бусинку, щоб вона в нас рівненько стояла. Бачите, щоб ці дірочки не торчали доверху. Тоді буде дуже гарненько так. І ще раз прошиваємо. Нитка може трішки плутатись, але в мене просто вона задовго я її взяла, трішки не розрахувала, але нічого, я справлюсь. А тепер ми виводимо голочку в ту сторону, де буде пришиватися наш фатиновий помпончик, другий, жовтенький, цей маленький, такий вже.
Ось тут ми вже закінчуємо майже нашу роботу. Бачите, якщо трішки десь <laughs> важко, ви можете, як і я, користуватися пласкогубцями. Так що, да, буває таке, що важко протикнути, як то кажуть, і бантик, і резинку. Але нема нічого неможливого, все можливо. Але пальці треба берегти. Тепер ми закріплюємо такий ось на вузлик, робимо закріпку, я двічі роблю закріпку і буду виводити просто з іншої сторони десь ниточку. І відріжу її все. І все, розпрямляємо, дивимося, чи нічого ніде ми не підхопили лишнього. При бажанні ви можете там трішечки навіть підклеїти клеєм, де, можливо, ниточки десь видно, чи ще щось, фатиновий цей помпончик може це все закрити. Ось дивіться, такі гарні резиночки в нас вийшли. Кольори свободи, це дуже гарно. Ніколи не думала, що це зараз, от дійсно, наскільки це популярні кольори і наскільки вони красиві.